Добрий день, дітки! Подивіться, який дивовижний сьогодні ранок. Помилуймося ним. Що надає йому незвичайності? Так, прозоре повітря, чисте небо, сонечко. Озирніться навколо, виблискують намистинки. Це, напевне, нічка їх розгубила. Позбираймо їх, нічці віддамо. Чому не можна позбирати? Правильно, це водичка. Так, діти, ці намистинки – це краплини роси. Придивіться до краплинок, які вони? Правильно, великі, прозорі, чисті, блискучі, гарні. Чи можна росинки назвати сестричками? Чому? Молодці, тому що вони схожі між собою. Ой, краса, ну й краса, вранці випала роса, на деревах, на траві, навіть на камінчиках, всі краплинки, як живі, в голубих промінчиках. Сяють, усміхаються, скрапують, зливаються і радіють на листках, і вкривають сріблом дах. Діти, на чому утворилася роса? Так, на різних предметах, на рослинах. А чи є крапельки роси на землі, стежинці? Ні, роси на землі не буває. Земля тривалий час зберігає сонячне тепло. У який час буває роса? Правильно, уранці, ввечері. Чому з'являється роса? Ніч була тихою та ясною, зоряною. Уночі не світить сонечко, тому стає прохолодно. Усі предмети і рослини також охолоджуються. Тільки земля зберігає сонячне тепло, охолоджується повільно. У повітрі є певна кількість водяної пари. Її, як і повітря, не видно. Коли повітря зустрічається з холодною поверхнею, то частинка вологи залишається на цій поверхні. Це і є роса. Земля зберігає тепло, на ній роси немає, а рослини охолонули, на них вона утворилася. Крім цього, частинка вологи вироблена самою рослинкою. Водичка проходить крізь маленькі отвори листочка. Придивіться до листочка, на що схожа росинка. Так, на намистинки, краплинки, діаманти, кульки. Що робить росинка? Правильно, лежить, радіє, усміхається. Коли вона усміхається, то яка росинка? Молодці, добра, хороша, ніжна. Лежить на листочку росинка, мов намистинка. Якщо торкнутися листочка, що зробить росинка?
Так, упаде, скотиться. Покотиться росинка, мов кулька світленька, не змочивши листочок. Торкнувшись травинок, струсивши їх легенько, попадають росинки на землю, напоять її водичкою. Колись у давнину люди ходили вранці босоніж по росі, щоб бути здоровими, усі хвороби здолати. Росою очі промивали, її пили, умивалися, щоб бути вродливими. Росу п'ють пташечки, бджілки, метелики. Усім потрібна роса, адже вона корисна і цілюща. Послухайте про це оповідання Василя Чухліби «Росяне намисто». Тарасик прокинувся, а в хаті нікого. У віконце золоті промені снують. Це мама віконницю причинила, щоб Тарасик довше поспав. А він хоче на росу. Хто по росі босоніж бігає, той міцніший буде. Так дідусь Матвій казав. Вибіг Тарасик із хати, а по споришу ніби хто намисто розсипав. Переливається воно, вигріває під сонцем. Стоїть Тарасик і не зважується на спориш наступити, щоб росяного намиста не потоптати. Дітки, яке намисто побачив Тарасик на спориші? Так, росу. Чому Тарасик не ступив на спориш? Правильно, щоб росяного намиста не потоптати. Куди зникає вранішня роса? Правильно, сонце нагріває росинки-краплинки, і вони перетворюються на легеньку пару, випаровуються. Що таке роса, діти? Молодці, вода чарівниця. Дякую за увагу.